Відзначення Дня поля на базі одного з найбільших на Прикарпатті фермерських господарств проводять щорічно. Мета, щоб місцеві аграрії отримали необхідні знання, побачили щось нове, обмінялися досвідом, відчули дружню атмосферу спільноти. Зі слів керівника обласної комісії з питань аграрної політики Орисі Книшук, Івано-Франківщина серед лідерів отримання доходів з гектару зібраного врожаю.
За це нам треба, звичайно, що дякувати в першу чергу тим аграріям, які працюють попри війну, попри брак коштів, попри усі проблеми, брак робочої сили, працюють і стараються кожен рік примножувати і збільшувати і в першу чергу валове виробництво сільськогосподарських культур, і виручку, і відповідно сплату податків.
Завдяки вмілому господарюванню на полях цього фермерського господарства вирощують 4 сорти сої, 10 гібридів кукурудзи. Також тут на площі понад 700 гектарів вирощується 3 сорти соняшника, серед яких досить успішно культивується гібрид «Вольф». Керівник аграрного господарства Василь Книшук певен, що такі зустрічі дуже ефективні.
Відбувається він для аграріїв, для того, щоб аграрії розуміли, що вирощувати, які соняшники, які кукурудзи, які сої, які гібриди краще підходять для наших умов, які гірше. Так само по системах захисту проти бур'янів, хвороб і шкідників. Організовано це для місцевих аграріїв, аби вони розвивалися і отримували якийсь досвід, так само, як і ми в них черпали якісь навички.
Серед учасників заходу як невеликі фермерські господарства, так і справжні гіганти. Андрій Гудима представляє фірму агровиробника, земельний банк якої становить 19 тисяч гектарів.
Участь в такому заході я приймаю не вперше, тому що в мене досвід роботи вже 20 років в сільському господарстві. І такі заходи, вони є дуже важливими для господарств. Це дає можливість побачити щось нове, обмінятись досвідом, поспілкуватись з колегами, ну і також відчути атмосферу цієї спільноти аграрної.
Іван Зевако представляє на зустрічі одного із найбільших в державі постачальників насіння та засобів охорони рослин. Фахівець зазначив, що саме із цим прикарпатським фермерським господарством йому дуже приємно працювати.
Пшениці наші займають процентів 50 комерційних посівів, що соя так само, кукуруза теж в рамках 30-40% виробничих площ. Соняшник, от наш провідний соняшник «Вольф» вже 4 сезони успішно культивується в господарстві і має гарні результати.
Організатори певні, що дні поля є ефективними для аграріїв, адже тут вони можуть проаналізувати свою діяльність у порівнянні із іншими агровиробниками. Із Турки Борщівської Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».